Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Запрошую вас зробити чай ароматний. У мене сьогодні пряні трави з моєї пряної грядки. Ось це монарда бергамот, це м'ятка зелене яблучко. Також брала м'яту перцеву, м'яту мохіто. І зараз ще додам чебреця, трошечки лимончика, і буде дуже класний запашний чайчик. І запрошую вас переглянути нове відео з моїми трояндами, які почали квітнути. Розквітла у мене новенька трояндочка Брауні, це із плетистих. Кущик великий дуже, як для першого року. О, дивіться, як гарно, дивіться, як вона гарно розпускається. Знову ж таки, дуже сильний вітер. Ось так. Така гарнюня. Дуже багато-багато квіточок заклала. І з плетистих вона розпустилась найпізніше. Щодо цієї троянди, мені написали, що це, скоріш за все, сахара. Ну і ви знаєте, я так подивилась в інтернеті, що, скоріш за все, так. Ось вона, коли розпускається, вона такого помаранчевого кольору з розовинкою, а потім стає ось такою рожевою. І листя у неї ось таке, бачите, як хвилясте, як у сахари. А мала це бути полька-метелик. Ось такі.
Не знаю, може ще хто скаже мені точно, чи це полька-метелик, чи це сахара. Але ж гарно, мені подобається. Аромат в неї є. Не можу сказати, що сильний, але трошки, якщо так принюхатися, то аромат відчутно. Ось яка вона гарна, ніжна. Був дощ, тому квіти такі брудні всі в болоті. Бачите, коли вона відквітає вже, які в неї цікаві листочки закручені, як в трубочку стають. Ну, це вона брудна. Кущ вже теж дуже високий. І великий і в ширину, і в висоту. Писали в коментарі за цю троянду, що побачили шипшину. Друзі, це не шипшина, це вже нові гілочки. Ось навіть бутончик є. І ось уже квіточки другі. Ну, тобто на одній гілочці ось одна квіточка була така крупна, велика, а ці вже йдуть поменші. Ароматні дуже. А ось така вона, коли тільки-тільки розкривається. Еден Роуз. Сама ніжність, як зефір. Дивіться, яка вона гарна. Ще й пахне, аромат приємний, ніжний. І, до речі, квітку тримає довго. Ось це був дощ, це вона брудна від дощу. Трошечки вигоріла на сонечку, але квітку не скинула, тобто дощ витримує добре. Не дивлячись на те, що у нас був дощ дуже сильний. А ось тут треба ваша допомога, тому що я не впевнена, що це цей сорт. По сорту це мав бути, мало бути плетиста троянда Антік. Але я не впевнена, що це вона. Вона ще повністю, звичайно, квітку не відкрила, але тут не Антік має бути біло-рожева, а тут більш жовто-рожева троянда. Не знаю поки що, чи це вона, чи ні. Підскажіть мені, будь ласка, от з цієї сторони вона ось така. Ну, є біле. Може, це і вона? Теж читала, що може бути по одній квітці, а може бути по декілька квіток на одному стеблі.
Ну, поки що по одній квітці. Не знаю, чи це вона. Якщо це не вона, то вона мені сюди не підходить і мені треба буде її восени пересадити. Бачите, ось тут видно, що вона жовта. Чи це так має бути? Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, чи це цей сорт, чи ні. Ще одна плетиста, яка розквітла у мене, це ваніла фрайз. Ось така. Теж ароматна. Таке, як наче полуничне варення <laughs> розмазали по ній, розтерли. Гарна. Це вона трошечки об сітку пошкодилась. Ось така. А тут трошечки вона світліша, коли тільки в бутончику. А коли розкривається, ось з'являється така кремовість у неї ще. Біло-кремова, малинова троянда. Теж кущ гарно підріс. А ось у цьому довгому квітнику у мене є поєднання лаванди і троянд. Дуже мені подобається це поєднання, дуже ніжно, особливо з е, такими м, білими, рожевими відтінками троянд. Зараз розповім детальніше про те, що розпустилося. Ось дивіться, як гарно поєднується лаванда. Це вона ще не зовсім набрала свій колір. І трояндочка, троянда лулабі. Це флорибунда, вона росте невисокою, десь шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Такий колір дуже пасує до лаванди. Ну, камера не передасть кольору. А ось так, може бути ось так. О, ось так передає колір. Ще не повністю розкрила квітку. Квітка наче така паперова. Всередині вона лавандового кольору.
Ось така красуня. А тут манюнька красунька Red Eye. Я не дуже люблю червоні троянди, але ця мені запала в душу через свою форму квітки. Ось таке зелене посередині, а тут такого насиченого, насиченого червоного кольору. А коли тільки розкривається, вона чорна. Це чайно-гібридна троянда, і вона низькоросла, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. А ось це Помпон фловер циркус. Подивіться, просто я закохана в такі квіти, в таку форму квітки, помпончика. Це сама перша квіточка. Вона всередині ніжно-ніжно-рожева. І ось вся така вкрита такими малесенькими помпончиками. І, до речі, дощик вона витримала досить добре, нічого не осипалось. Ось така, дивіться, яка вона мила. А в поєднанні з лавандою для мене це неймовірно гарно. Це теж флорибунда, і вона досягає від вісімдесяти до метра десяти. Ну, такий чималенький вже кущик, дивіться, широкий. Я думаю, що вона буде широка. Ще з іншої сторони зніму, тут вона прям вся в бутончиках, вся в квітах. Просто помилуйтеся. А це трояндочка Циркус. Це подарунок. Я у Куторкової замовляла п'ять кущиків троянд, і ось шоста була в подарунок. Але вона мені сюди не зовсім пасує по кольору.
Посадила, побачу. Якщо не сподобається поєднання, то треба буде на осінь пересадити. Так, теж цікава троянда, особливо в бутонах. Подивіться на кольори. Дуже яскрава. І ще одні помпончики Мімі Ейден. Ну, це милота. Дуже довго розкриває квітку. Ви подивіться на ось ці малесенькі, малесенькі помпончики. Ще повністю не розкрились. Дуже довго сидять в бутончиках. Дивіться, яка кількість бутонів на одній гілочці. Це вже вона другу хвилю вибила. Шикарно. Подивіться, скільки. І це одна гілочка. І гілочки такі ем, не тоненькі. І досить такі пружні, я б сказала. Кущик широкий. І теж поєднання з лавандою дуже гарне виходить. А лаванда вже так пахне. Зараз це все розцвіте. Тут я в цьому квітничку і буду сидіти. Мій ранок буде починатися з цього квітника і день закінчуватися теж. Наскільки тут гарно. І тут же в цьому квітнику у мене Ice for You. Ви просто подивіться, вона тільки відквітла. Ось одна квіточка залишилась, ну і там трошечки ще. Але це, я так розумію, вже друга хвиля. І ось уже другу хвилю вона повністю заклала. Вже такий ошатний гарний кущик такою кулькою. І ось вона вже збирається квітнути по другому колу. А тільки наче нещодавно вона випустила нові гілочки. Анна Меш. Я вже її показувала. Хочу просто показати, яка здоровенна квіточка у неї може бути. Ось така, такий кущик малесенький-малесенький. І гарне листя у неї цікаве, теж ось таке, як наче кудряве.
Красива троянда. А тут розквітла хмаринка. Дивіться, просто хмара з квітів. Але я не знаю, як називається цей сорт, тому що це мені прийшла заміна. Я замовляла в Розіни теж білу троянду, але її не виявилося в наявності, коли мені відправляли, і мені зателефонували, запропонували іншу. Але я не записала собі назву. Зараз пошукала в них на сайті, то, скоріш за все, це флорибунда Ленка Фрайла. Ну, мені вона схожа. Скажіть, я вгадала чи ні? Ось така вона біло-кремова. І теж витримує добре що сонце, що дощ. Дивіться, скільки в неї квітів. І розпускаються майже одночасно. Ну, трошки після дощу ось вона ось така, бачите, як пошкодження такі має після дощу, ось також. Але не всі квіти, декілька штук. Неймовірна. І теж у неї дуже класний аромат, сильний аромат.
А ось тут доведеться накласти звук, тому що був дуже сильний вітер і просто задувало, неймовірно задувало в камеру. Це трояндочка, я вже її показувала, це плейфул рококо. А це її вже повне цвітіння, майже повне, там ще залишилось трошечки квіточок в бутонах. Тому хочу показати, яка вона неймовірна. Ось така квіточка, мила квіточка, мені сподобалася в каталозі у Розіни. Саме через таку форму квіточки я її і замовила. На початку квіти були, на початку цвітіння, квіти були дуже великі і такого більш насиченого кольору. А зараз розпускаються ось такі ніжні невеличкі квіточки. Звичайно, вигорають на сонці. Ось, бачите, це тільки розкривається, вона більш насиченого кольору, а старіші квіточки, які вже давно розпустилися, то вони такі світлі. І дощик вона витримує на відмінно. Ось така ніжність.
Поки вам знімала огляд троянд, настоявся мій чай. Зараз зроблю собі щось смачненьке і піду насолоджуватися трояндами вже без телефону. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!